Котилася писанка з гори на долину, а за нею йде Великдень, несе білу корзину, розсипає між людьми щиру радість і ласку. А ми розкажемо вам казку. У чудовому чарівному лісі, де росли дивовижні дерева й неймовірно красиві квіти, жила одна незвичайна жінка на ім'я Орися. Вона була дуже доброю та щирою людиною і мала особливий дар розуміти мову тварин. І саме там, у лісовій гущі, вони були її найкращими друзями. Кожного ранку, коли сонечко прокидалося і золоті промені пробиралися крізь листя, Орися виходила до свого улюбленого місця – великого дуба.
Який чудовий ранок! Весна розквітла у всій красі. Пташечки так гарно співають. Все довкола наповнилось особливими весняними барвами. Але серце моє тривожне, бо край наш рідний страждає. Та я вірю, добро обов'язково переможе зло. Наближається величне свято, Великдень. Тож треба всім нам нагадати про силу віри та любові. Час мені лісових звіряток скликати, до доброї справи всіх залучати. Я чарівний дзвіночок візьму і звіряток у гості швиденько зізву. Дякую вам, мої любі, що ви так швиденько до мене прийшли.
Тітонько Орися, ми завжди раді вашим зустрічам, та мені здається, ви засмучені. Тітонько, весна пробудила всіх наших друзів від сну. Сонечко сяє, пташечки співають, а ми сумні.
Так, мої любі, весна — це ж чудово, але в нашій країні, на превеликий жаль, ще й досі триває війна. І дуже багато людей зі смутком весну зустрічають. Але з нами віра, з нами надія, з нами молитва, з нами Бог. Наближається Великдень. Це свято, коли ми святкуємо перемогу життя над смертю, а добра над злом.
Перемога — це звучить серйозно. Але як ми будемо святкувати, якщо в Україні йде війна?
Ой, ведмедику, звичайно, святкувати зараз дуже непросто. Давайте присядемо, і я вам розкажу. Ви знаєте, мої любі звірята, святкувати — це ж не тільки про гучні забави, веселі ігри, яскраві вогники довкола. Це насамперед про любов у наших сердечках, про нашу віру і згуртованість кожного, і великих, і маленьких.
Але як ми можемо створити свято, як навколо так багато смутку? Їжачку, пам'ятаєш, як нам тітонька Орися казала, світло завжди починається з маленької іскри. Ми можемо бути тими іскрами. А що ми можемо зробити? Ми ж лише звірята.
Їжачку, ви не просто звірята, ви мої найкращі друзі. І разом ми можемо творити добро.
Звісно, ми зможемо зробити щось для інших.
Пам'ятаєте, кожного року ми з вами готували смаколики для наших захисників. А давайте цьогоріч ми складемо для них пасхальний кошик.
А що потрібно покласти до пасхального чарівного кошика? А я принесу соковиті морквинки та капусту, щоб наші воїни були сильні.
А я принесу горішки. Вони також дуже корисні для здоров'я.
А я принесу мед, він буде нам солодким доповненням.
А я принесу запашні трави, щоб воїни змогли зварити собі ароматний чай.
А я
Принесу найкрасивіші квіти, які прикрасять наш кошик.
Які ви щедрі, мої любі друзі! Всі ваші гостинці, вони дуже хороші. Але знаєте, в українського народу з діда-прадіда існують особливі звичаї і традиції по складанню пасхального кошика.
Які традиції? Розкажіть нам, будь ласка.
А давайте домовимось так. Ви зараз біжіть всі за своїми гостинцями і приходьте до моєї хатинки. Я вас буду чекати і вам не тільки розкажу, а й покажу, що я приготувала до пасхального кошика. Домовились? Мої любі друзі, хочу вам сказати, що на Великдень люди наповнюють кошик особливими стравами. Кладуть туди паску, крашанки, ковбаску, масло, сир, а також сіль і хрін. Але головне, мої любі, не їжа, головне – любов і віра у наших серцях. Ось погляньте, з печі я вже дістала паску. Це не просто хліб, це символ життя. Вона нагадує усім нам, що навіть після найтемнішої ночі обов'язково приходить світанок.
Яка вона красива, запашна, а як її печуть?
З любов'ю та молитвою Пасха піднімається високо, як віра у наших серцях. Зараз покладу Пасху до нашого пасхального кошика, там, де вже є ваші гостинці, які ви з такою любов'ю принесли для наших захисників. А це Це крашанка. Воно символізує нове життя та відродження.
А чому їх потрібно фарбувати?
Ви знаєте, мої любі, кожен колір крашанки має своє особливе значення. Червоний, наприклад, символ радості і любові.
І сон, і світлого сонця.
А жовтий колір, їжачку, це символ сонечка, це символ світла, добробуту, гарного врожаю. Зелений уособлює що, як ви думаєте?
Траву.
Травичку, весну, відродження природи.
Квітів.
Ну, а блакитний символізує духовну чистоту, так, небо над нами, мир і здоров'я.
Небо.